вісімсот сімдесят п'ять тіл загиблих із тисячі восьми ідентифікували після деокупації населених пунктів Харківщини. Про це повідомив очільник Національної поліції Іван Вигівський. Серед загиблих двадцять п'ять дітей. Загалом поліцейські зареєстрували на Харківщині майже сімнадцять тисяч воєнних злочинів російських окупантів. Ігор Калантай, начальник відділу управління організації розслідування злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Нацполіції України, долучається зараз до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як зараз відбувається процес ідентифікації тіл загиблих на деокупованих територіях? Чим він ускладнений?
Ну, з чого можна почати? Війна, яка е, була розпочата Російською Федерацією відносно нашої країни, вона е, щоденно уносить життя наших громадян. Щоденно відбуваються обстріли артилерійські, е, ракетні, люди гинуть е, як на лінії розмежування, так і е, на окупованих територіях України. З етичних і зрозуміло, всім зрозумілої думки причин я не буду називати ці цифри загиблих осіб. Але е, зазначу, що кожен факт, е, встановлений, встановлений факт нами загиблої особи е, з метою її ідентифікації фіксується Національною поліцією, і кожен факт обліковується. Е, Національна поліція – це саме той правоохоронний орган України, який, на який покладено державою обов'язок ідентифікації невпізнаних тіл. І цією роботою хочу сказати, що ми справляємося. У цьому процесі, звичайно, беруть участь всі структурні підрозділи Національної поліції, які мають відношення до процесу ідентифікації. Це і слідчі, і оперативні працівники, і спеціалісти-криміналісти. Відзначу, що з початку дві тисячі чотирнадцятого року, ще з початку пев-, певних дій гібридної війни Російської Федерації проти України, Національною поліцією були розроблені відповідні алгоритми дій щодо ідентифікації тіл, на, які були доставлені з деокупованих окупованих територій Росією Донеччини та тіл, які доставлялися, наприклад, з Криму. За цим алгоритмом ми працюємо на цей і, і сьогодні, допрацювавши його з урахуванням обставин, які склалися після повномасштабного вторгнення. Саме завдяки роботі на деокупованих територіях, роботі слідчих підрозділів, підрозділів Національної поліції на деокупованих територіях Київщини, Чернігівщини, Сумщини у квітні дві тисячі двадцять другого, подальшому на Харківщині і Херсонщині у вересні і листопаді двадцять другого року, нами було відпрацьовано уже більш чітко алгоритм дій щодо встановлення і ідентифікації невпізнаних тіл. Саме на цих територіях було виявлено найбільші поховання, масові поховання, не лише індивідуальні, але й масові поховання цивільних осіб, закатованих і замордованих російськими військами під час окупації. Що ж ми маємо відповідно до цього алгоритму? Нами були передбачено, визначено відповідно резерв сил і засобів, які були залучені до процесу ідентифікації. По-перше, створені спеціальні слідчо-криміналістичні групи, які були залучені і покроково здійснювали перевірку і аналіз території, яка була деокупована. Виявлялися місця масових поховань, індивідуальні поховання загиблих внаслідок російської агресії людей. В першу чергу, коротко зазначу, що ми, що ми змогли відпрацювати в рамках роботи цих груп і які колосальні зусилля були вкладені для того, щоб встановити всі звірства, які вчиняла Російська Федерація на території України, саме окупованих територій. Завдяки проведеній роботі цих груп ми здійснили більше сорока тисяч оглядів місць події, знищених пошкоджених об'єктів інфраструктури на цих територіях. Встановлено по результату три тисячі триста ідентифікованих на той момент загиблих громадян України, які в подальшому, як ми на сьогодні маємо як результат, дві тисячі з половиною тіл ми вже ідентифікували. Однак залишається ще вісімсот тіл, які не ідентифіковані з таких причин. Ну, основними причинами, зразу зазначу, це є саме стан тих тіл, які ми були виявлені. Вони були або е, в тому стані, які не дозволяли ідентифікувати їх е, за візуальними ознаками, або якимись особливими, особистими прикметами, або здійсні, або тіла мали е, останки лише. І тому теж по, цей процес з ідентифікації певною мірою затягується. Е, разом з тим, е, З, для того, щоб ідентифікувати ці тіла, Національна поліція має ряд методів. І один із них, саме дієвий, як на мою думку, це метод встановлення Д Н К і здійснення проведення Д Н К-експертизи, здійснення дослідження через збіг з Д Н К-профілями родичів, які, можливо, шукають безвісти зниклу особу, яка може в подальшому бути тою неідентифікованою особою. Завдяки цьому методу, щоб довго не розказувати, що він є, який, який процес відбувається для того, щоб ідентифікувати особу покроково, скажу лише коротко, що саме головне, що для того, щоб ідентифікувати особу, нам потрібно, звичайно, Д Н К, з яким буде збігатися невпізнане тіло. А це саме Д Н К родичів, близьких родичів особи. Національна поліція неодноразово наголошувала і е, розповсюджувала інформацію е, про те, що це є дуже важливим метод, необхідним е, методом для того, щоб ідентифікувати невпізнаних осіб. І, користуючись нагодою е, нашого ефіру, я хотів би ще раз звернути увагу наших глядачів про те, що якщо в разі у вас, е, в разі ситуації, що ваша безвісти, ваша людина, рідна людина, доля її зараз невідома, прохання, звертайтеся до Національної поліції, здавайте біологічні зразки для виведення Д Н К профілю, поміщення його до відповідної бази, яка буде перевіряти на збіги, на наявність можливого збігу з Д Н К профілями вже виведених Д Н К профілів невстановлених осіб, і в подальшому ми зможемо таким чином теж ідентифікувати осіб. Крім того, щодо результату цієї роботи, яка була проведена на деокупованих територіях, хочу сказати, що в принципі ми на сьогодні, як ви бачите, завдяки цьому методу, і не лише цьому методу, але він є важливим для нас, ідентифікували як мінімум десятки вже тисяч таких людей.
Пане Ігорю, я вас прошу сісти трохи далі, тому що вас дуже погано видно. Дякую.
Так, так, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, скільки часу взагалі тіло може чекати на ідентифікацію?
Ну, дивіться, ситуація в кожному випадку індивідуальна. Якщо брати м, такий ідеальний випадок, коли тіла, коли у нас є е, певний масив інформації про тіло, наприклад, е, тіло є візуально впізнаваємим, е, вон, при ньому є якісь документи, або воно має е, особливості, татуювання, шрами, е, можливо, якісь особливості будови тіла. Е, є інформація про те, звідки він доставлений, і є інформація про те, коли це сталося, то, в принципі, в сукупності цих обставин, плюс відібраний Д Н К-профіль і подальший збіг з родичем цієї особи, приблизно в такому випадку, це ідеальний варіант, приблизно місяць-півтора для прийняття рішення подальшого про ідентифікацію такої особи як загиблої, що потім в подальшому дає можливість судово-медичному експерту виписати свідоцтво про смерть цієї особи. Це ідеальний варіант, але, на жаль, не в усіх випадках ми на сьогодні маємо такі ідеальні варіанти. Велика кількість тіл, які доставляються нам з поля бойових дій, які повертаються країною-агресором в, в ході заходів, репатріаційних заходів наших військовослужбовців, оборонців, захисників, вказує на те, що ці тіла мають дуже жахливий стан. Деякі мають скелетовані ознаки, деякі мають частини тіла, що як наслідок ускладнює процес ідентифікації. Так, в даному випадку ми повинні застосовувати саме процес ідентифікації через Д Н К, як я і говорив. Але і в цьому випадку не все так гарно. Е, може бути така ситуація, що тіло е, має певні давнішні е, ознаки е, і деякі термічні е, ушкодження, або, наприклад, з самого тіла не можна вивести Д Н К а в зв'язку з тим, що вже ці останки не, не є живими, так називаємо. От в такому випадку можливо навіть відсутність можливості нам в подальшому ідентифікувати таке тіло. Але таких випадків не так багато, але все ж, все ж таки вони є.
А скажіть, будь ласка, як підтримується зв'язок з родинами загиблих?
В даному випадку я скажу так, це теж, теж важливе питання, дякую за його, що ви його задали. В цьому випадку ми е, теж розробили алгоритм Національної поліції. Він е, полягає саме в тому, що е, у нас е, ну, виписаний такий спільний алгоритм Національна поліція, Офіс Генерального прокурора і судово-медична експертиза підписали е, певний алгоритм дій, який розповсюджується на всі зазначені мною органи. Одним із блоків, якому передбачена саме комунікація з родичами е, безвісти зниклих осіб, а також родинами, яким в подальшому ідентифікується тіло загиблого як його близька особа, передбачено обов'язок слідчого інформувати на всіх стадіях процесу про стан ідентифікації. Е, Є певні періоди строку, які передбачають інформування, це триденний строк максимальний, коли слідчий зобов'язаний навести зв'язок з родичем і ввести його в курс справ про ситуацію щодо ідентифікації особи. Е, Цей процес контролюється нашим центральним апаратом, е, відповідні є е, умови контролю над нашими підлеглими і, в принципі, реагування, якщо такий алгоритм певною мірою не працює.
Пане Ігорю, а розкажіть, будь ласка, як ведуться роботи щодо документування воєнних злочинів, пов'язаних з вбивствами цивільних осіб і зникненнями безвісти?
Якраз ці два напрямки роботи визначені обов'язковими для якраз слідчих Національної поліції. Щодо документування загиблих цивільних осіб, це є, як ви знаєте, воєнним злочином, порушенням законів і звичаїв війни і міжнародних норм гуманітарного права. Національна поліція повністю залучена до цього процесу. Документування саме фактів загибелі я коротко зазначав на початку свого виступу, а от з приводу безвісти зниклих хотів би зупинитися трошки детальніше. Це питання на сьогодні архіважливо для нашої держави в зв'язку з агресію Російської Федерації проти України, яка почалася активною фаза, яка почала, якої почалася двадцять, в лютому двадцять другого року, ми маємо величезні цифри осіб, які зникли безвісти. І саме зникли безвісти в зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. Ці цифри приблизно зараз на сьогоднішній момент ми маємо в середньому тридцять п'ять тисяч безвісти зниклих осіб. Ці категорії входять і цивільні, і військові наші захисники. Національна поліція, враховуючи, що по повноваженням, визначеним законодавством, саме на Національній поліції покладається обов'язок здійснення розшуку безвісти зниклих осіб, з самого початку взяла це питання, цей напрямок під особливий контроль. У нас визначені відповідальні спеціально, спеціалізовані слідчі, які здійснюють саме розслідування цих злочинів, передбачені алгоритми дій, чіткий порядок слідчих дій, основних обов'язкових слідчих дій, які потрібно провести для того, щоб встановити ознаки факту саме безвісти зникнення особи. В подальшому слідчі так само відбувається робота з родичами безвісти зниклих осіб, в яких відбираються біологічні зразки як обов'язкова умова для того, щоб в подальшому їх помістити до бази безвісти, бази обліку генетичних ознак людини і здійснювати перевірку за основними ознаками щодо на збіг по, без, по не, з невстановленою особою.
Пане Ігорю, на жаль, ми дуже обмежені в часі.
А, однак, це не єдина...
Я вам дуже вдячний. Ми продовжимо обговорювати цю тему вже наступного разу. Будемо дуже раді бачити вас в нашому ефірі. На жаль, зараз змушені прерватися. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Калантай, начальник відділу управління організації розслідування злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Нацполіції України.